Гематологія, тобто лейкози, пухлини, 4% від потреб. Отих 390 тисяч, що внесено в бюджет 2016 року.
Ну, це препарати супроводу, так.
Це препарати, це 4% від потреби. Тобто всієї
Всієї.
Воно
потреби, так.
Всієї. Без онкопрепаратів.
фінансується, як правило, через міністерські програми.
Мала би бути, але в тому році було 0, в цьому році.
Ні. 4% від всієї програми онкологічної, це що виділено у нас по програмах здоров'я Прикарпаття, так? Це у нас виділено то, скільки ми прорахували на цей рік, препарати супроводу, що я перед хвилею казав, це якраз це буде. А ноль абсолютно на онкопрепарати чисті, які ми ще за 14 рік ми не одержали нічого.
Протокольні.
Розумієте? Ми знаємо. За 14, ми не кажемо про 15, тому я, власне, поставив питання, щоб ми зараз хоча б на 200 тисяч без того вже закупили, щоб тих 5 дітей, які лежать, вже почали, могли лікувати.
Далі <clears throat> діти з епілепсією. У нас потреба 1,5 мільйона, закладено 280 тисяч, це є 18%. Я просто інформую, щоб люди, ну, якби орієнтувалися, на що вони можуть розраховувати. Так? Тобто 4% онкологія, 18% епілепсія забезпечення, дитячим церебральним паралічем
Я перепрошую, а в минулому році скільки було по онкології? Скільки відсотків?
350.
В минулому році скільки було?
Минулому 350.
Відсоток, у відсотках.
Ну, в відсотках треба порахувати. Я рахувала,
По
Ні, ну рахуйте.
що на цей рік.
однаково, Галина Васильівна.
Ну, я хочу це почути, щоб ви говорите, що 16 рік це критично порівняно з усіма роками. Давайте порівняти з попереднім роком. Тобто було 4% в цьому, 4% в цьому році. Так я зрозуміла почути? До потреби.
Я вас
Ну, тоді там пройшло інакше.
Проблема є. Та не питання в
Ні, я хочу їх
це
тому, що ми
почути.
не препарат, це
погані чи не погані. Питання в тому, що є проблема, нам треба
Я
онкологія йде з
сідати і
для себе
державного, не
вирішувати цю
хочу почути.
ваш.
проблему.
Не гірше.
Це держава.
Обласні програми, наоборот, ми збільшили, підтягнули.
То озвучуйте державний бюджет, бо люди слухають, ви
Так.
Так, ну а я ж покажу, що це державний бюджет.
розумієте? Пані Оксана не озвучила.
А з 350 це з місцевого бюджету.
Так, оце я записую.
Це нас влаштовувало, так, нас влаштовує ці препарати супроводу, що я перед хвилею казав.
Дякую, дякую. Бо я як себе депутат, не дуже департамент фінансів, почуваю дуже елегантно в цій ситуації.
Ні, ну чекайте, я дуже перепрошую.
Вибачте, Ростислав.
Ми говоримо за онкогематологію.
Так.
Онкогематологія мала потребу 9 мільйонів 91 тисячу в 2015 році.
Так. Угу.
Була профінансована з міністерства 0,0.
Ви ж не
Так.
За рахунок ну, почекайте, міністерські поставки була 0, в область не поступила.
міністерство.
Я все записую, пані Оксана, так.
За рахунок перерозподілу отримали 1 200 000 за рахунок перерозподілу. Так? А в цьому році ми заклали 390 тисяч в нас бюджет, що складає 4% від потреб.
Так. Зрозуміло, дякую.
Діти з дитячим церебральним паралічем, які потребують лікуванням диспортом, в цьому році виділили 140 тисяч, це становить 7% від потреби.
Ну, там частково держава Обіцяється закупити. Вже є інформація, що вони почнуть закупити.
Ну, ми ще на сьогодні на державу не можемо розраховувати, ми ще не знаємо, вони ще ніхто не дав перелік, що буде.
Ні, я просто кажу, щоб у нас не було ножиць.
Так. Ми говоримо на сьогоднішній день, інформації немає.
Дивіться, будь ласка, Оксана Іванівна, озвучте всі проблеми.
Так.
Ми фіксуємо. Все ж таки, ми сьогодні без прийняття рішення, я думаю, буде зібрана спеціальна група і, можливо, навіть керівництво обласної ради, там, можливо, розпорядженням створить групу, яка ті всі питання вивчить, звернемося до міністерства, чи почекаємо, поки в березні будуть програми. Але то, що я бачу, потрібно створити вже якийсь резервний фонд. Так? Я не знаю, чи тільки у дитячій, чи в всіх лікарнях, можливо, для оперативного прийняття рішення керівником.
Вот.
Прийшла дитина, а там 40 тисяч на перший протокол, а нема, і батьків нема грошей. І ми не чекаємо, поки там по телевізору піде оголошення збір коштів, а перший протокол профінансували. І потім керівництво лікарні чи департамент звітується про використання цього резервного фонду. Ну, таке моє бачення, і я думаю,
Ну, бо тому що ми не перекрили.